Маленька, але дуже знакова подія сталася у Рашки із північними корейцями. Путін подарував своєму колезі, північно-корейському диктатору Кім Чен Ину, автомобіль російський. І цей автомобіль забрала сестра диктатора Кім Чен Іна, звати її Кім Йо Джон. І вона сказала, що подарунок Путіна слугує свідченням особливих дружніх відносин між лідерами країн. Повністю з нею погоджуючись, я би ще сказав, що це знак не лише дружніх відносин між лідерами країн, але й між країнами. Це взагалі знак того, куди Рашка рухається. От Кім Чен Ин і його Північна Корея – це для Путіна ідеал. От останні 2 роки нашої війни це продемонструвало. Він не просто там бере зброю, він просто обожнює оцього хворого на певну психічну хворобу, параноїдального маньяка, убивцю Кім Чен Іна. От. Не пройде, я не знаю, і 5-7 років. І нинішня Росія, яка все ще багатьма сприймається як така напівліберальна країна, ну, принаймні там якась риночна економіка є, люди можуть з неї виїжджати, вона перетвориться на те саме, що зараз є Північна Корея. Ну, якщо тільки кришку не зірве і режим нинішній не рухне, і вся рашка не розпадеться. Якщо вона залишиться в такому вигляді, то це буде абсолютно закрита країна, ще закритіша, ніж Радянський Союз. З Радянського Союзу можна було хоч якось, хоч комусь виїхати. І з Північної Кореї нікому не можна. Ну, крім там цих остарбайтерів, які працюють на державу, і в яких у Кім Чен Іна родичі їхні в заложниках. Хоча це було, здається, до карантинів і до нашої війни. Можливо, зараз цього вже й немає. Тобто пройде зовсім небагато часу, 5, 7, може 8 років, і Росія буде точно такою ж, як Північна Корея, де люди мріятимуть потрапити за кордон, але ніяк не зможуть здійснити цю мрію. І розмовляти будуть на кухнях шепотом і здавати своїх членів сім'ї, не говорячи вже про друзів, до органів держбезпеки і жратимуть якусь перлову кашу. Це все от найближче десятиліття їх чекає. І дай Бог, і нам слід це чітко усвідомлювати, що прихід Рашки – це ніяке не окупація, можлива, України Рашкою, це ніяке не припинення війни. Це перетворення, навіть якщо ти зрадник і перейдеш на бік Рашки, вмочивши по локоть в кров свої руки, кров своїх співвітчизників, то жити ти там нормально не будеш. І от усвідомлення цього має, звичайно, дати нам ще більше енергії, бажання, рішучості у боротьбі з цим вселенським злом. Росія, Північна Корея, Іран – це одна і та ж в різних варіаціях сутність, державна сутність, конкретний тоталітаризм, який об'єднує їх все зневага до прав простої маленької людини.